Друга книга Псалмів. Псалом п'ятдесят дев'ятий. Проти безбожників. Провідникові хору на мелодію «Не руйнуй» Давида Міктам. Коли Саул послав людей, щоб стерегти його дім і вбити його. Визволи мене, мій Боже, від моїх супротивників. Оборони мене від тих, що повстають на мене. Визволи мене від тих, хто чинить беззаконня, і врятуй мене від душогубів. Ось бо вони на життя моє чатують, люди безсоромні змовляються на мене. А мене не обтяжують, Господи, ні гріхи, ні провини. Без вини моєї приходять та настають на мене. Повстань, прийди мені на допомогу й подивися. Господи Боже сил, Ти Бог Ізраїлю, повстань, щоб покарати всі народи. Не май милосердя до всіх тих, хто вдається до фальшу. Увечері вони повертаються, немов собаки виють і так кружляють містом. Ось вони хваляться устами своїми, образи виходять з уст їхніх. Хто нас почує? Та ти, о Господи, з них смієшся, ти насміхаєшся з усіх народів. До Тебе, моя сило, я звертаюсь. Боже, Ти моя твердиня. Милість мого Бога прийде мені на допомогу. Бог вчинить, що я побачу помсту над ворогами моїми. Не губи їх, нехай народ мій не забуде, Твоєю міццю змішай та зруйнуй їх. О Господи, Ти щит наш. Адже гріх – це сила уст їхніх, тому попадуться в сіті власної гордині через прокляття та обмани, що їх вимовляють. Погуби їх у гніві Твоєму, погуби, щоб їх більше не було, щоби знали, що Бог царює в Якові і аж до кінців світу. Увечері вони повертаються, немов собаки виють і так кружляють містом, тиняються, шукаючи, чим би поживитись, а як не наситяться, то завивають. Але я прославлю Твою всемогутність і вранці возрадуюсь Твоєю добротою, бо Ти для мене став порятунком, великою допомогою у день нещастя. О моя сило, Тобі співатиму, бо Ти, мій Боже, Ти моя твердиня, мій милостивий Боже.
Коментар до п'ятдесят дев'ятого псалма. Перші чотири стрічки псалма п'ятдесят дев'ятого збігаються з історією одного з епізодів життя Давида, про який розповідає перша книга Самуїла, дев'ятнадцятий розділ, одинадцятий-сімнадцятий вірші. Однак від шостої стрічки аналогія з життям Давида помітно зменшується, а псалом звертає увагу на покарання для всіх людей, адже автора досить болісно торкаються обмани неприятелів. восьма тринадцята стрічки. Сцена псалма відбувається посеред ночі. Поет порівнює своїх противників до зграї бездомних собак, скавуління яких чує в тиші ночі. Вони ричать та бігають по дорогах в пошуках поживи, щоб її розірвати. сьома, п'ятнадцята, шістнадцята стрічки. Також у псалмі двадцять другому, сімнадцять розповідається, що зграя собак хотіла роздерти псалмопівця. Атмосфера псалма є понурою. Крім цього, над автором нависає страх, бо собаки в Ізраїлі вважаються нечистими тваринами. У книзі Іова зустрічаємо паралельний текст, який змальовує противників автора. За браку страви та страшного голоду вони гризли у степу коріння. Їхня мати – пустка та пустиня. Із їх громади проганяли, на них гукали, наче на злодіїв. Вони ревіли поміж кущами, під будяками, тулилися вкупу. Однак навіть посеред страждань та болю думки автора скеровані до Бога, який є вартовою вежею, що в ній можна сховатися та відновити сили. дев'ята, сімнадцята, вісімнадцята стрічки. По святому місці бігають злі собаки, жадібні та голодні, але за їхнім образом приховуються неприятелі, агресори, злочинці та кровопроливці. Подібно як і у випадку Псалма п'ятдесят восьмого, у нашому псалмі у прагненні помсти для грішників приховується надія автора на перемогу Божої справедливості. Знищивши винних, Господь явив би свою владу над Ізраїлем. чотирнадцята стрічка. В такий спосіб молитва віддзеркалює потреби та очікування релігійної спільноти народу Ізраїлю повигнаневої епохи, яка прагнула зберегти власну віру в Бога, незважаючи на нерозуміння навколишніх народів. Отож молитва є голосом спільноти, яка посеред бігу історії не мала іншого пристановища, як лише в Богові сил. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.